Останнім часом Україна зробила гучний крок у напрямку залучення інвестицій у сферу видобутку корисних копалин. Угода зі США відкриває шлях до міжнародних аукціонів і угод про розподіл продукції, завдяки яким стратегічно важливі родовища літію, титану, урану та інших ресурсів можуть почати приносити дохід та залучати технології. Водночас у суспільстві та експертів виникає безліч питань. Чи йдеться про продаж надр, чи лише про інвестування у видобуток? Наприклад, хто контролюватиме цей процес? Які гарантії матиме Україна і чи не постраждає від цього довкілля? Щоб розібратися в деталях і зрозуміти, як ця угода працюватиме на практиці, ми запросили нашу гостю Ксенія Оренчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Дякую, що наголосилися до нас доєднатися, пані Ксенію. Тож, давайте розпочнемо з того. Поясніть, що таке ось ці аукціони, як вони працюють, на що розраховані. Тож, прошу, більш детально, просто щоб ми розібралися.
Для України це історичне рішення, тому що вперше за незалежності ми розподілили, що для нас є стратегічним, що для нас є критичною сировиною. І, відповідно, для, до стратегічної сировини увійшло одинадцять видів корисних копалин, до критичної сировини надійшло більше двадцяти видів корисних копалин. Відповідно, на ці корисні копалини будуть залучені інвестори, які можуть шляхом угоди про розподіл продукції, тобто на конкурсах взяти участь щодо, щодо фактично заявок на продаж, на купівлю ліцензій для видобутку тих чи інших корисних копалин, і на електронних торгах також можна буде придбати ці ділянки, які мають, наприклад, стратегічне значення. А в чому різниця від електронних торгів та угод про розподіл продукції? Угоди про розподіл продукції – це фактично довготривалий процес, тому що засідає міжвідомча комісія на базі Міністерства енергетики України. Повинен бути кворум з чотирнадцяти учасників, мають бути присутні народні депутати, центральні органи виконавчої влади, фактично частина Кабінету міністрів України, от, які будуть приймати також експерти, які будуть приймати заявки на ті ділянки, які вже оголосив уряд ще два роки тому, але вже затвердили ці переліки а, буквально чотирнадцятого липня. Тобто це двадцять шість ділянок з покладами, які можуть е, йти на конкурси по угодам про розподіл продукції. Відповідно, коли надходить заявка до Міністерства енергетики до комісії тієї чи іншої компанії, вона розглядається і або допускається, є спеціальні кваліфікаційні вимоги, або не допускається. Тобто найбільший бонус для компанії, яка може стати переможцем в майбутньому, це те, що в неї а. досвід роботи в цьому секторі, б. що вона буде залучати найкращі технології видобутку, найбільш екологічніші, а найбільш передові, а для того, щоб наша країна не перетворилась на місячну сонату, так як ми це розуміємо, є, на жаль, в Рівненській області, от, стосовно бурштиноносних ділянок. Наступний крок, після того, як вже обирається ця заявка, ця компанія, відповідні експерти, вони голосують за ту чи іншу компанію і відбувається фактично в цих конкурсах по угодам про розподіл продукції, і, відповідно, там є певні терміни, я зараз не буду перевантажувати ефір, але все повинно відбуватись публічно, прозоро, тому що ми знаємо, що за Конституцією України, статтею тринадцятою, належить народові, але народ України делегував свої права розпоряджатися надрами України відповідним органам центральної виконавчої влади, міністерствам, які здійснюють міністерство регулювання. Тобто, і в нас, не хочу, щоб в нас звучали якісь неправильні наративи стосовно того, що не належить народові, що все забрали, продали. Ні. Ми працюємо з законом, і відповідно, що згідно законів відбуваються ці всі конкурси, і регламент давним-давно прописаний. А тож є спеціальний закон по угодам розподілу продукції, а з ним ознайомлюється інвестор перед тим, як зайти в Україну. Він шукає локальних партнерів і подається на ці конкурси. І відповідно, що наступний, наступна процедура також є, вона відрізняється від угод про розподіл продукції, це електронні торги. А є відмінність в тому, що спеціальний дозвіл ви можете отримати швидше, тобто виграти а, і приступити до розробки ділянки ви можете швидше, протягом там, верніше, після трьох місяців, так, тому що електронні торги займають до трьох місяців часу з виставленням на торги, потім самі торги, потім підписання протоколу, і ви стаєте переможцем і фактично отримуєте цю ділянку, підписуєте всі відповідні документи, угод, вірніше, угоду про надра, програму робіт, як ви будете розробляти. Програму робіт – це такий спеціальний документ, який додається до спеціального дозволу, фактично як інвестиційна угода між державою та приватним інвестором. От, а якщо це угода про розподіл продукції, то відмінність в часових рамках. Просто навіть якщо порівнювати, в нас були угоди про розподіл продукції на нафтогазові родовища, а, на жаль, у нас тільки з одинадцяти об'єктів є один успішний кейс по одному родовищу, одне У Р П відбулося, так, у України не, немає такої успішної практики по угодам про розподіл продукції. Але я сподіваюся, що в світлі угоди підписання між Україною та Америкою щодо створення інвестиційного фонду, і окремим іде блоком саме по мінеральним ресурсам, то ці угоди більш швидше запрацюють, вони знайдуть своїх інвесторів, ці ділянки, і в Україні почнеться масштабне видобування. Але, повторюю, щоб не боялися люди, громади, які будуть приймати інвесторів, що громади також мають право вимагати, щоб залучалися тех-, передові технології та екологічні технології для видобутку тієї чи іншої корисної копалини. Тому що хочу нагадати, що в кожному регіоні, в кожній області нашої країни знаходяться корисні копалини, які можуть принести економічне зростання для кожного регіону. Тому що в Україні налічується сто сімнадцять видів корисних копалин, і відповідно з них розробляється більше половини видів корисних копалин. І за рахунок цього, що йде розробка цих корисних копалин, створюються робочі місця, створюються потужності виробничі, переробні, то фактично утворюються мономіста, моно, е, поселення, моногромади, які фактично і е, можуть зростати економічно за рахунок таких підприємств. А раніше це був такий індустріальний регіон у нас Донбас. От, і, на жаль, через окупацію, я думаю, що найближчим часом це стане Центральна та Західна Україна.
Пані Ксенію, а які права будуть мати ось ці інвестори? Я чому питаю? Хочеться розібратись, знаєте, тому що дуже багато страхів, дуже багато зараз, це абсолютно нова історія для України, для українців. І дуже багато страхів, що е, якимсь чином не так оберуть, наприклад, того інвестора, або ось ці копалини, е, вони будуть е, поміж Україною йти кудись і продаватися. Тобто, поясніть, що конкретно, на що конкретно має право інвестор? Це, наприклад, лише видобуток або і потім експорт, наприклад. Що має, які права має Україна у цій угоді, і коли інвестор заходить, то що отримає, умовно кажучи, і Україна, який її інтерес? Прошу.
Щоб ми стали сировинною державою, експорторієнтованою, але не в сенсі сировини, а в сенсі вже продукту з доданою вартості. Це обговорювалося у високих кабінетах, це звучить постійно як повістка дня в всіх міжнародних перемовинах, навіть в Італії звучало на конференції по відновленню. І, відповідно, ми хочемо тут створити якомога більше заводів, які будуть переробляти цю сировину, збагачувати, створювати продукт, тому що а, насправді більше економіка отримує Економічне зростання буде не від того, що ми просто видобули і експортували. Так, звісно, це буде лібералізація там виручки валютної, валюта повертатиметься в країну, як ми зараз маємо, да, з діючих підприємств, які експортують сировину. Але тим не менше, все ж таки країна більше виграє, коли вона має тут створені потужності, переробні потужності, виготовляє продукт з доданою вартістю. І відповідно, що зараз команда працює більше над тим в уряді, в Офісі президента, в парламенті. Ми як асоціація, тому що в нас дуже багато є запитів для ознайомлення інформації, як працює взагалі сфера і так далі для іноземців. От, то відповідно, що, ще раз повторюсь, ми хочемо виключити це поняття, що Україна є сировинна держава. Що це, щоб не боялися наші українці? Скажу, що в принципі Україна з дев'яносто першого року не зупинялася у видобутку корисних копалин. І що таке добувна галузь, знає майже кожна область, кожна громада, тому що і по сьогоднішній день це є сфера, якщо до двадцять третього року ми були сферою номер один, хто фактично давав роботу один геолог, фактично давав роботу сорока восьми суміжним професіям. Тобто тут будуть задіяні всі. Перед тим, як заходить інвестор на ділянку, він укладає з кожною громадою соціальну угоду. А в громади також є право на те, щоб проголосувати за екологічні передові технології, які будуть застосовуватися в видобувній компанії щодо видобутку тієї чи іншої корисної копалини. Це називається сертифікат О В Д, оцінка впливу на довкілля, тому що збирається громада, вона заслуховує, як буде саме видобуватися корисна копалина цим підприємством, які будуть застосовані екологічні а, технології, чи це буде екологічно все ж таки для регіону, наскільки це буде критично. Тобто вся правда, як вона є, так, що буде зробленою компанією, тобто це буде оцінка впливу на довкілля, яку ще також верифікує Міністерство захисту довкілля. І а, друга можливість – це підписання фактично такого договору, соціального договору разом з громадою між інвестором та громадою, де можна прописати, що ми, наприклад, потребуємо нового дорожнього покриття, тобто таке соціальне, суспільне навантаження для інвестора, може висвітлити свою проблематику громада, в чому їм потрібна допомога, і інвестори завжди е, фактично йдуть на допомогу цим громадам, тому що вони розуміють, що вони заходять працювати вдовгу, це як мінімум двадцять років, і відповідно, що з продовженням ще на двадцять років. Що це стосується угод про розподіл продукції, мінімальний термін а, такої ліцензії спецдозволу – це п'ятдесят років. Якщо це конкурс, якщо це ліцензування через аукціони електронні, то відповідно це на двадцять років і ще з продовженням, там, скільки є запасів ділянці на, на такий час, щоб видобути ці всі запаси, може продовжуватися спеціальний дозвіл. Тому я не вбачаю ризиків таких, що для саме для українців, я більше вбачаю це як можливість все ж таки нам економічно зрости для того, щоб утримувати свою армію, для того, щоб ми могли бути більш обороноздатними. І другий важливий етап, що ми можемо фактично зробити повний цикл, такий мали зробити ми з дев'яносто першого року. Тобто від видобутку корисних копалин до створення сучасної зброї, яка дала б можливість нам оборонятися як країні, і ми б не просили наших сусідів надавати нам цю зброю, а ми б самі могли її тут виготовляти, тобто поєднати сі ар ем, критичні корисні копалини, компоненти з defense, з оборонним сектором. І так, як це роблять в декількох країнах світу, так? Тобто повний замкнений цикл. І повірте, якщо ми почнемо таку роботу, я думаю, що на нас будуть зовсім по-іншому дивитися, з нами будуть більше рахуватися, і Росія не посміє більше просуватися на територію країни. І більш того, якщо, ну це моя особиста думка і наших експертів, якщо б в нас були, умовно кажучи, від Донецької області до заходу України оборонні підприємства або а, іноземні підприємства з видобутку корисних копалин, переробки і створення продукту з доданою вартістю, а я думаю, що в нас би було більше б захисту, і наша країна була більш захищена, і всі би чітко усвідомлювали і мали б сигнал, що в нас є чим захищатися, як захищатися, і на нашу територію посягати не можна. Дякую.
Пані Ксенію, а ви згадали про те, що зараз ось ці корисні копалини, вони розділені на стратегічні і нестратегічні. В чому і критичні?
І критичні.
Так, в чому принципова різниця? Чому тільки зараз тоді цей розподіл пройшов? І якщо, наприклад, якийсь умовний регіон має стратегічний, а десь критичний запас якогось металу, наприклад, або будь-якої так корисної копалини, то чи змінюються тоді інвестиційні підходи до того?
А дивіться, поки що ми немає якихось певних заборон щодо того, якщо це буде критична чи стратегічна, підход, підхід може бути тільки один, державницький, сприянні, якщо це стратегічна або критична, сприянні отримання земельних ділянок за простішою За простішим доступом, тому що, на жаль, в нас є величезна проблема, тобто ми зараз зняли гриф секретності, так, на критичну сировину, тобто вже інвестор може порахувати. Ми вже розділили стратегічні та критичні, але великою проблемою, що залишається доступ до земельної ділянки, тому що в Україні з дев'яносто четвертого року фактично під стратегічні і зараз критичні корисні копалини була розпайована майже вся земля. А для аграріїв зробили дуже багато пільг, і на сьогоднішній день добувна галузь – це єдина галузь, яка не має пільг, про що ми там боремося і намагаємося донести до парламенту, до фактично високоповажних політиків нашої країни, тому що без землі якраз і не відбудеться жодного видобутку, і ми не зможемо повноцінно функціонувати як добувна компанія, як добувна сфера, як, як країна, яка видобуває ресурси. От, тому перш ніж, скажімо так, в чому важливість чи неважливість, а все ж таки нам потрібно ще доопрацювати питання доступу до земельних ділянок, і відповідно, що щодо розділу критична і стратегічна, стратегічна вона більш для, наприклад, для обороноздатності нашої країни, а критична вона а, також стосується оборонної сфери, але відповідно, що більше вона затребувана навіть не для України, а для іноземних компаній, які мають певні технології уже обробки та залучення в ланцюги постачань а, свого продукту. А, тому що для України точно а, титан, літій, графіт і так далі, рідкоземельні метали не є критичними. Для нашої країни в світі відбудови є критичними тільки п'ять корисних копалин. В основному чотири це стосується будівельної галузі, п'ятий – це водні ресурси, тому що з кожним роком води стає все менше, засуха, міняється клімат і так далі. Тому це більше про оборонні технології, це більше для іноземних компаній, але тим не менше профіт, тобто вигоду, буде мати першочергово народ України від прямих непрямих податків, сплати ренти і сплати за земельний податок.
Пані Ксенію, ще таке питання. Якщо, наприклад, інвестор, умовно кажучи, він прийшов на розробку копалин, але він не виконує свої зобов'язання по контракту, наприклад, або по ось цьому аукціону, що буде відбуватися далі? Чи є якась умовно процедура для того, щоб ось цього інвестора неблагонадійного просто з цього процесу прибрати? Чи прописана ось ця процедура вже?
Дивіться, ці всі процедури, вони прописані, і насправді тут треба розуміти, що це не тільки є відповідальність інвестора, тут підписується, якщо ми говоримо про угоди про розподіл продукції, тобто більш ніж на п'ятдесят років ліцензії, так, то відповідно, що є зобов'язання з, зі сторони держави і є зобов'язання зі сторони інвестора. Якщо інвестор не буде виконувати ті зобов'язання, які він підписує офіційно, декларуючи свої наміри, то відповідно є процедура розірвання угоди про розподіл продукції, призупинення діяльності і занесення в чорний список. Тобто, тому що зазвичай такого, ну, ще не було в нашій країні, так, тому що в нас, на жаль, держава, наприклад, по нафтогазоносним родовищам не змогла виконати свої зобов'язання і а, фактично не надала доступ інвесторам, які провели, які виграли насправді конкурси по угодам про розподіл продукції, але а, тільки от правильно з боями одна компанія, вона змогла таки підписати з Кабінетом міністрів України цю угоду, і вона розпочала свій видобуток. А решта компаній, які підписалися і виграли цей конкурс, вони не змогли приступити, тому я більше тут боюсь навіть не за іноземного інвестора, так, а більше за те, щоб держава все ж таки дотримувалася своїх обов'язків, надала доступ, допомогла в доступі до земельної ділянки, провела перемовини з громадою. Ну, тобто допомагала для того, щоб ці проекти сталися, тому що Україна нічим не відрізняється від інших країн, в кого є корисні копалини. Тут лише питання, чим, наприклад, скажімо так, чим заманюють інші країни у видобуток інвесторів пільгами, певними стимулами. На жаль, в нашій країні цього немає. І відповідно, якщо інвестору от не дали доступ до ділянки, не змогли з ним провести переговорні процеси, заключити договірні стосунки, то відповідно інвестор в добувну галузь, він має великі кошти, тому що це капіталоємка сфера, це не про мільйони, це про мільярди доларів. І відповідно вони зібрали свої валізи і переїхали в Чилі, чи в Аргентину, чи в інший край, де вони можуть а, фактично реалізувати свою інвестицію. Тому першочергово нам потрібно, щоб уряд, майбутній уряд, який а, приступить скоро до своїх обов'язків, все ж таки був доброчесним з інвестором, дорожив кожним інвестором і для того, щоб Україна більш зростала економічно. А ми, як асоціація, звісно, будемо ратувати за те, щоб якщо інвестор не буде видобувати, ми перші, хто встанемо і заявимо, що інвестор не працює, можна анулювати ліцензію, є стосовно цього процедура, є спеціальний департамент геологічного контролю, буде фактично і адміністратор цих цих процесів, який буде дивитися за цим. Є, підписується програма робіт з інвестором по угодам про розподіл продукції, так само по аукціонам, і відповідно вони здають певні звіти кожного місяця, кожного півроку, кожного року. І якщо не буде відбуватися видобуток, то відповідно ця ліцензія може анулюватися і передатися на новий конкурс для нового інвестора або виставитись на повторні електронні торги для нового інвестора. Тобто по двом процедурам: або це електронні торги, або це угоди про розподіл продукції.
Що ж, пані Ксенію, дуже вам дякуємо за те, що знайшли час для нас і проговорили, пояснили і прибрали деякі страхи з голів українців. Щиро дякуємо. Ксенія Оренчак, виконавча директорка Національної асоціації добувної промисловості України, з нами на прямому включенні була.
Дякую вам.
З нею говорили про корисні копалини і про інвестиції, які мають зайти в Україну через ось ці аукціони. Щиро дякуємо. Прощаємося знову ж таки з гостем.